Сьогодні ми говоримо про весільних фотографів та їхню роботу на весіллі. Ви дізнаєтесь, хто такі весільні фотографи, чи потрібно з ними знайомитись до весілля. Ви зрозумієте, як поводитись перед камерою та зробити фотосесію приємною. Що таке репортаж та постановка, де проводити зйомку та чим годувати фотографа. Скільки фотографій має отримати пара після весілля? Про все це у нашому випуску.
Привіт всім, це Оля та Юра. Ми встигли одружитися, але не встигли вам розповісти все те, що хотіли про підготовку до весілля.
І повірте, коли ми самі пройшли весь цей процес, нам є що вам розказати і навіть показати.
Перше, що ви захочете побачити після весілля, це фотографії. Тому добре подумайте, хто буде робити ваші весільні фотографії. Чи це буде професійний фотограф, чи це буде просто людина з камерою, чи це буде селфі на кожен телефон, що є на весіллі.
Яка різниця за якістю роботи цих людей, ну і відповідно, яка різниця у ціні послуг.
От є дороге авто, і ви так думаєте, ого, воно таке дороге, ну, а інша машина теж їздить, в неї теж є колеса. Але поки ви не сядете, не відчуєте зручності тої машини, ну, ви не зрозумієте, за що ви платите гроші. Тому, в першу чергу, чим питати фотографа, а скільки стоїть, то, ну, як мінімум, ви маєте подивитись його портфоліо, ви маєте зрозуміти, ну, як людина працює з парою, наскільки вам подобаються ті фотографії.
Зараз будь-хто може дозволити купити собі камеру, тобто, але побачити те, що бачу я, як фотограф, те, що робить мене фотографом, не фотоапарат. Тобто зможу тільки я.
Але не обов'язково те, що бачить він, хочу я побачити.
Для чого ви берете людину з якимось авторським баченням? Для чого ви берете якусь унікальну людину, яка вміє зробити отак, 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 щоб йому потім пальцем розказувати і показувати, що, куди і як ти мене маєш сфотографувати? Може, краще взяти просто людину з фотоапаратом, не фотографа. Зараз, повірте, кожна камера в авторежимі, тобто знімає дуже гарно. І сказати: дивися, знімаєш мене так? Зняв? А ну покажи мені. Ні-ні, а ну давай я ще так стану. Тут такі речі коштують набагато дешевше, але коли йде мова про авторську фотографію, мусить бути момент довіри.
Тут треба обов'язково познайомитись з цим фотографом, зрозуміти, що це за людина.
Тобто, коли ви замовляєте фотографа на весілля, дуже добре, щоб ви з ним зустрілись і особисто переговорили. Можливо, навіть не питаючи про ціну, а вже потім це все стане ясно. Того, що якщо ви, ну, дзвоните по телефону, кажете, там, добрий день, якби, там, скільки коштує, що, ви не знаєте, яка в цей момент людини, ну, там, яке самопочуття, да, в якому він настрої, можливо, він тільки прокинувся, можливо, він там злий чи ще щось сталося, так? Ну і ви робите якесь таке враження про людину просто по телефонній розмові, десь в кінці тунелю ви почули там голос якогось дядька.
Коли ви прийдете на зустріч, ви побачите, як ця людина до вас ставиться, які в нього повадки, як вона спілкується з вами. Ви просто відчуєте, комфортно вам бути з цією людиною чи не комфортно, і чи ви зможете прожити з нею цілий день, чи не зможете. І тоді, я думаю, якщо вас задовольняють і фотографії в портфоліо, і людина в спілкуванні, і ви відчуваєте, що це ваша людина, вам є з нею про що поговорити, не тільки там, який в нього об'єктив і скільки коштують послуги, а про те, що вона чимось займається, захоплюється. Це, фотограф – це не автомат з фотоапаратом, так? Це людина, і ви також. І якщо ви прийшли і подумали, що от, нічого собі, а для фотографа ще важливий ви, так? Чим ви займаєтесь, як ви взагалі познайомились, якщо він не просто сказав, от там мій прейскурант, дивіться, коли там у вас свадьба, да, я приїду, познімкую, там все добре. Якщо вона прониклась вами, знала про вас щось більше, то, звичайно, і на фотографіях вона передасть це щось більше.
Юрка, що ти уявляєш, коли чуєш весільна фотосесія?
Перше, що я уявляю, це ось це. Всі ви знаєте. Далі це всякі стрибки такі з двома ногами а-ля Діма Білан. Ну і в принципі, знаєш, коли плаття в дружок і в молодою то злазить, і все видно. Ну і в принципі, я здоровий мужик, я дуже боявся всяких таких штук.
Людина, бізнесмен, статусний, все так, наприклад, а його, наприклад, фотограф заганяє на площу ринок, коли температура 37 градусів, і просить таку, каже, кадр, дивися, я от придумав такий прикол, а давай ти залізь там, наприклад, під спідницю, будеш так от виглядати, я тебе зніму. Класно. І людина стоїть збоку і каже, та ні, я не буду зніматися. Тобто, ну, дивно, чого він не хоче знімати? Тому що він дерев'яний, тому що він не хоче зніматися, тому що дебіл-фотограф. Треба принаймні зрозуміти, кого ти знімаєш і які ці люди є насправді, і створити зону комфорту між тобою і парою.
А я завжди не знаю, яку позу прийняти, коли мене фотографують. І дивлячись на фотографії деяких дівчат, я не хочу виглядати дивно.
Ви ніколи в житті в природньому середовищі людини не побачите витягнуті руки. В яких ситуаціях людина тримає витягнуті руки? В яких? Дуже рідко треба придумати таку ситуацію. Звичайно, що кадр біля стіни з такою з витягнутою рукою, в якій стирчить букет, буде напрягати людину. Тому що це є неприродньо в звичайному середовищі. Тобто і з цього складається режисура, а не з того, там, яка в мене сторона більш робоча, менш робоча, чи не це. Є моменти такі, як підмишки, витягнуті руки, тобто зажаті підборідки, тобто і все решта. Тобто оце напрягає людей, а не її зовнішній вигляд.
Я уявляю, що після весілля ми будемо мати такі фотографії, де я гарна в сукні, ти біля мене, між нами любов. І фотографії з розписки, з вінчання, з привітань гостей, ось такого от плану.
Ти зараз назвала два різних напрямки фотографії: репортаж і постановка.
Є подія весілля, і його відзняли так, як це все відбулося. Так? Це таке розуміння, ніби як репортажна зйомка.
Жоден фотограф не має права зрушувати атмосферу. Він мусить її побачити і зняти. Наречений приїжджає до своєї дружини, в цей же ж день бачить Свою дружину в образі нареченої в той момент, коли вона виходить до нього в платі. Цей погляд можна зняти тільки в той момент. Ця фотографія для них буде машиною часу.
Репортаж – це, по суті, зйомка того, що відбувається у вас на весіллі. Церква, розписка, банкет.
Всі моменти, де фотограф будь-яким чином, тобто вплинув на процес, репортажем назвати вже не можна.
Постановка – це фотографії, ті, що придумав ваш фотограф. Він ніби що режисує це все і ставить вас в такі пози, де ви начебто маєте виглядати гарно.
Наскільки глядач буде бачити, що це награно, що це поставлено, вірить в ту кадр чи не вірить. Так як і режисери якогось дешевого фільму чітко видно, коли актори грають, і видно хороші, хороші фільми, де дорогі актори, де вишукана режисура, де ти не відчуваєш гри акторів, ти просто насолоджуєшся фільмом.
Звичайно, що під час весілля буде більше репортажних знімків. Але якщо ви хочете постановку, то у вас на це є прогулянка, а також, можливо, ціла дозйомка.
Весілля – це не прогулянка. Прогулянка – це вже потім хтось придумав для того, щоб показати, от які ми гарні, в цей день любимо один одного.
Дозйомка – це річ, яка народилася у Львові. Народилась вона не так давно, народилась вона буквально 4 роки тому. Це є декоративна частина альбому.
Є фотографи, які більше люблять репортаж. Є ті, які більше практикують саме постановку. Але найчастіше на весіллі вони поєднують ці два напрямки.
Для дівчини після весілля дуже важливо мати гарні фотографії своєї весільної сукні.
Ви купили плаття за 2 штуки баксів, приходите на зйомку, а вам фотограф нафотографував отаких от портретиків, да? Там не видно, що у вас спина гола на платі, да? Красива, от красива спина. Юра, ти ж влюбився в <laughs> цю спину, мабуть, так? І ви йому заплатили кучу грошей і питається на що? Ну, бо у вас є тепер 2000 портретів на весіллі.
В житті за вами фотограф ніколи не ходить. Ви заплатили саме за цей день роботи йому, тому використовуйте фотографа по максимуму.
Цей день от у вас буде купа знімків, просто мільйон, а через 2 дні у вас вже не буде стільки знімків, так ніхто вас не буде фотографувати там зранку до ночі. Відповідно, в цей день ви маєте можливість сфотографувати всі свої улюблені <laughs> там речі, не знаю, пофотографувати свою квартиру, що в когось є фотографії квартири, нема, а з весілля можуть бути. Так само ви можете сфотографуватись з дідусем, з бабусею, з родичами, які приїхали з Пітера, з родичами, які приїхали з Бібірки, наприклад, так, яких ви не бачили ніколи або бачили один раз. І ви можете сфотографуватись в цей день. Ви просто кажете фотографу, от я хочу. І ви маєте навіть подати йому список перед тим речей або людей, які для вас важливі. Бо якщо ви цього не зробите, фотограф не може подумати, ну да, мабуть, з Бібірки хтось дуже важливий приїхав.
Перед весіллям я дуже переживала, щоб в сам день весілля не було дощу.
Тому була жара, така спека була, що капець просто.
Тобто, якщо йде дощ, ви думаєте, ага, ну добре, ми не погуляємо в парку там просто, але ми можемо взяти парасольки, там, пройтись по вулиці, хай недовго, хай там 10 хвилин, але зробити ті самі емоційні фотки в той день.
Дощ – це не привід не мати фотографій з весілля.
Можна зняти студію і в студії зробити просто кілька фоток. Але це не будуть фотки на фоні, де ви так стоїте і там з бокалами і п'єте на брудершафт. А це ви запросите своїх друзів, гостей, і з ними там зробите нормальний двіж теж. Ну, то хто вам забороняє потанцювати в студії?
Я відмовилася від ранкової зйомки. Я взагалі терпіти не можу ці фото до і після, де запухша, невиспана наречена без макіяжу, а потім вся така гарна. І оці награні фотографії біля вікна, ніби вона там виглядає свого принца, і в неї море часу, вона збирається. Та немає в наречених море часу, звідки ви це берете? І в мене вдома ще був ремонт, а в готель я їхати не хотіла, бо це ще раніше вставати. Тому я від ранкової фотозйомки відмовилася. Але зараз, згадуючи, як тато мені приносив полуницю, щоб я хоч щось з'їла в цей день, а Юрка нервово опрасував сорочку, як збиралися мої друзі, а я їх не бачила, тому що була на зачісті, я розумію, що дарма відмовилась від ранкової фотосесії. Я б хотіла побачити всі ці моменти.
Іноді навіть оці фотографії вдома, вони будуть набагато більш такі сильніші емоційно, чим фотографії в отелі. Хоча в отелі дуже гарно, але вдома є ваші батьки, ваша бабуся, тобто кіт по хаті побіг. Ви кота не перевезете в отель, але він стане учасником вашого свята, бо ви знімали вдома. Тому не треба завжди гнатися за трендами, так, і казати, та ні, вдома там не гарно, що там знімати. А подумати про те, що ви отримаєте потім, де оця душа тої фотографії. Тобто ви просто подумайте про те, що можна зробити вдома теж красиво, прибрати.
Перед банкетним залом частенько молодята йдуть фотографуватися і тим самим дуже часто запізнюються. Гості їх чекають, а їх нема та й нема.
Коли ви фотографуєтесь, старайтесь якось розподілити час, щоб ви на одному місці довго не сиділи. Тобто, якщо ви хочете там кілька місць відвідати, краще теж не вибрати 10, вибрати 2. І можете дати завдання ніби дружці, сказати, що о, пройшло 15 хвилин, пройшло півгодини, і щоб ви орієнтувались. Бо буває так, що коли ви фотографуєтесь, в цей день час летить неймовірно, особливо в день весілля для молодих. Для них весь день як одна секунда. Хоп, вже вечір. Так само прогулянка, хоп, а вже батько дзвонить, бо треба йти за стіл. Так само прогулянка там 2 години, наприклад, оптимально найкраще, там 2-3 години на фотосесію. Дружка каже, пройшло півгодинки, пройшло півгодинки, і ви так знаєте, що оп-оп-оп, і вам вже треба їхати додому.
Коли наречені в день весілля перетворюють Свій весільний прогулянку, яку вони мають там 2 чи 2,5 години, вони перетворюють в фотосесію. І здоровий глузд втрачається від того, коли люди в 2,5 години, тобто які можуть чемненько погуляти по центру, попити десь кави, просто поспілкуватися з одним одним. Дівчинка все життя мріяла бути нареченою, вона хоче просто побути в цьому платі. Вони перетворюють це, що вони бігають від фонтана до лавочки, від лавочки до пам'ятника, від пам'ятника до будинку вчених, від будинку вчених до якогось кафе. Тобто заради чого? Заради того, що міняється заднік. Тобто вони як зранку виїхали в повній напрузі, їх не може це попустити. В них є час, коли вони можуть побути разом і просто видихнути, це якраз є прогулянка. Я би дуже просив, там, наприклад, наших наречених, тобто, і, зокрема, фотографів, тобто трошки не путати річ, що таке фотосесія, а що таке весільна прогулянка. Це є дві кардинальні речі. Так, фотограф має право під час прогулянки зробити декілька кадрів, але перетворювати це в фотосесію, це є, ну, повна дурниця. Тобто я б не хотів бути в ролі наречених, які на другий день проснуться і зі свого весілля запам'ятають, що їх поперетягували через цілий Львів, що вони скакали під трамваями, бігали там під фонтаном, були біля одного пам'ятника, третього, четвертого. А в результаті все зводиться до одного. Що ви отримали? Ви отримали фотографії, добре. А які емоції є в тих фотографіях? Тобто, які емоції може передати там диванчик, на фоні якого ви сфотографували? Чи які емоції може передати фонтан, на якого ви, наприклад, там фотографували? Які емоції може підняти трамвай на площі Ринок, на фоні якого ви підскочили? Який зміст взагалі та фотографія має до вашого весілля? Натомість можна все, що я говорю, можна просто грамотно перенести в комфортне, спокійне кафе, де люди просто відпочивають. Тобто дивляться вже один на одного, як чоловік і дружина, чи готуються до шлюбу, але вони відпочивають, тобто це їхній день. Тобто тоді в здоровому глузді, видихнувши, з хорошими емоціями, вони можуть піти або на шлюб, або поїхати до залу.
Завжди пам'ятайте, що весілля – це ваш день, і треба вміти іноді просто зупинитися і насолодитися цим моментом, навіть якщо це посеред фотосесії.
Ніхто не любить ходити на каблуках дуже довго, ніхто не любить там бігати по кущах, стрибати дуже довго. Ну, це весело, але не дуже довго. Правда, лежать класно? О, бачите, як вона посміхається. Це через те, що їй добре, вона лежить, їй не треба нічого робити. І Юрці добре, він сидить, і ніхто його не мучить странними позами.
Взагалі ми з Юркою дуже любимо фотографуватися. Юрка любить ось так.
А ти як любиш? Ти любиш так. Як себе поводити перед всіма фотокамерами?
Звичайно, всі люди, вони не моделі і ніколи не позували до того. Коли люди бігають, рухаються, тоді вони справжні, тобто вони не встигають зажиматися. От, наприклад, якби я вам сказав зупинитись, там почати обніматись, ви б вже мимоволі почали б трошки позувати. Коли ж ви біжите, Ви якби думаєте, щоб не впасти, да? Але ви не думаєте, як то нам спозувати, якою стороною там підборіддям краще обернутися, щоб більш там гарно виглядати. От часто нема куди подіти руки молодим, для цього існують якби букетики. Зараз у нас букетика нема, але ми можемо буквально за там одну хвилину зробити щось імпровізоване. Звісно, воно, можливо, зараз не по стилю, але просто от, щоб показати, як це працює. Тобто є букет, він не просто елемент весілля, ним, звичайно, кидають в дружку, щоб вона потім перша вийшла заміж. Але це ще елемент, який доповнює образ молодої і служить для того, щоб вона могла з руками кудись їх подіти. Для того, щоб наша наречена була більш сяюча і вона мені якби більш посміхалась, ми можемо зробити таку хитрість, поставити нареченого в мене за спиною. Тобто вона буде дивитись ніби на мене, але насправді на нього. І звичайно, що більше посміхатись вона буде своєму чоловіку, а не фотографу, якого третій раз в житті бачить. Добре. Отже, Юра, ви маєте грати очі в очі, очі в очі. Якщо ви не знаєте, як стати, ну от люди, які фотографуються, не знають, як їм стати, то старайтесь стати, як от ви, наприклад, уявляєте, що нікого навколо немає. Ну, навіть не звертайте увагу на фотографа. Підійшли до коханої, обняли її, трошки приголубили, поцілували. Вона завжди відчує себе ніжною і красивою. Да, Юра, давай цим і займемося.
Мужики, і пам'ятайте, що ви мужики, тому нічого придумувати не треба. Робіть нормальні для себе речі, поводьтеся природньо.
Давай. Добре, отже, є наречений і, ну, якби задача фотографа зробити кілька йому портретів, там в повний ріст показати. Відповідно, якщо наречений, ну, такий доволі, ну, скромняшка, не знає, що робити, то ви просто робіть, ну, можете для початку стати там, руки в кишені скласти, можете поправити собі метелика, так? Можна застібнути піджак, розстібнути піджак, застібнути піджак, розстібнути піджак. І якийсь ви там п'ятий раз вже будете застібати, розстібати піджак, ви вже забудете, що перед вами стоїть фотограф, і вже там почнете про щось своє думати. Ну.
А коли ви з фотографом на одній хвилі, то можна взагалі трошки подуріти.
А тепер рихлику на спину, за спину запригнула, його обняла, обняла, о, давай, давай, уху! Давай, давай, є! І ноги вверх, уа! Уа, давай, давай. Все, все, обережно.
Коли ви плануєте фотосесію, уявіть, якою вона буде. Чи це ретельно спланована історія, чи це просто ви, ваші почуття і людина, яка це фотографує.
Яка може бути ідея в зйомці двох людей у весільному вбранні? Гарно їх зняти.
То в мене є така ще річ, що я ніколи в житті з парою, зокрема в день весілля, не домовляюсь про місце зйомки. Чим більше фотограф допускає собі певних стандартних речей в своїй праці, тим менше він розвивається як фотограф. Тобто, до прикладу, якщо я 100 разів знімав в будинку вчених в локації, які всі знають, наприклад, так, то якщо я туди приїду 101 раз, повірте, знімлю це саме. І так само я стараюсь робити з дозйомкою. Тобто є час, коли пара має прийти, але де ми будемо знімати, що ми будемо знімати, воно все відбувається спонтанно.
Імпровізація — це добре, але я хочу знати, де я буду фотографуватись.
Постає питання до фотографа, а куди поїдемо фотографуватись? І фотограф каже, та як куди? Їдемо в ботсад, в ботанічний сад, або їдемо на площу ринок. Як це куди? Я ж туди 100 років водив всіх, я вас поведу. Тоді питання до пари, ну, чи хочуть вони фотографуватись в тих самих заїжджених місцях, де фотографувались всі, так? І взагалі, як саме підібрати місце? Так ось, для того, щоб нормально підібрати місце, треба в першу чергу знати, в чому будуть вдягнуті молоді в день весілля. Я зазвичай своїх молодих кажу, а скиньте, будь ласка, фотографію свого плаття. Зазвичай будь-яка наречена фотографує на iPhone чи на телефон своє плаття в ательє, ну і, звичайно, не показує нареченому, але ж фотографу вона показати може. Відповідно, я дивлюсь на плаття, так, о, класне, шикарне плаття, так, цікавий костюм, метелик. Тобто щось дуже елегантне, відповідно, я хочу підібрати по стилістиці якесь елегантне місце. Так якщо це буде величезне пишне плаття, мабуть, я повезу пару в ліс або в поле, то воно буде там виглядати більш естетично і природно. Тобто є розуміння стилістики, і це не лише задача фотографа, але й задача пари думати, в чому вони будуть і де це плаття буде гарно виглядати. Тобто, якщо у вас коротке плаття, то ні в якому разі не можна їхати знімати там, де, наприклад, ліс чи такі якісь стовпчики, ну і відповідно ваші ноги теж будуть як стовпчики. Так? Треба гуляти по доріжках, і тоді це буде виглядати красиво. Звичайно, місце зйомки, ну, варто, за це має слідкувати фотограф. Він має вибирати, щоб воно не було не брудне, щоб йому потім не прийшлося замальовувати всякі, і, ну, і ви теж, коли отримуєте фотки, не бачили, що там ззаду там пляшки з-під якоїсь випивки валяються чи ще що-небудь.
В більшості випадків наречені в день весілля, ну, це люди, які живуть десь в своєму світі, тобто в них здоровий глузд, напевно, включиться за день або за два після весілля. А говорять десь до того, що якщо наречені, тобто в будь-яку погоду там сказати, тобто от сідай на асфальт, тобто вона перше сяде, а потім подумає, що вона зробила. Якщо фотограф, наприклад, правда, хто буде відповідати потім за вимощене це плаття, фотограф буде відповідати. Якщо фотограф попросив наречену підійти дуже близько до озера, чи, наприклад, і наречені там провалюються по коліна в воду, робити це в день весілля, тобто, ну, це і наслідок фотографа. Тобто в день весілля фотограф має себе повести наскільки коректно, щоб в жодному випадку воно не вплинуло ні на загальний настрій, ні на загальну картинку, а тим паче на зовнішній вигляд нареченої. Другий такий, що самий важливий момент, наприклад, от зараз є осінь, так?
От в пари є класичний кадр, тобто давайте знімемося з листям. Тобто має право в весільному альбомі бути там пара, яка гарно сидить там на листячку, чи сидять на підлозі, чи там трусять листя з дерева. Звичайно, що має право. Але як наслідок, тобто треба подумати наперед, хоча б 2-3 кроки. А вартує то зробити зараз? Чи є дозйомка, на якій у вас немає ні відповідальності ні по тому, ні по тому, ні по тому.
Якщо ви ретельно готуєтесь до фотосесії, то варто продумати абсолютно всі нюанси.
Основна штука зйомки будь-якої – це підготовка, як зі сторони фотографа, так і зі сторони моделі.
А взагалі пам'ятайте, що фотосесія не має бути в напряг. Це в якомусь роді розвага, ви маєте себе спробувати в чомусь новому, повеселитися.
Ви можете купити морозиво, поїсти морозиво, покормити нареченого, там, тикнути йому в носа, облизати його, обмазати. І <laughs>
Дивлячись на схожі фото з різних весіль, часто замислюєшся, як зробити свої фотографії якимось унікальними і не такими, як в інших.
дуже часто буває, що приходять до фотографа пара і каже: я хочу фотки дуже класні, і щоб вони були взагалі не такі, як у всіх, і ні на що не похожі. Ти сидиш, думаєш, бляха, не такі, як у всіх, це які? Ну красиві, ну кажу, ну а що, в інших не красиві чи не гарні? Ну і тоді, типу, постає питання, ну де фотографуватися, в якому місці. Можливо, оця нестандартність буде зв'язана з місцем зйомки. От зараз ми знайшли саме просте, що може бути. Ми в Стрийському парку, тут є така теплиця, якась радянська ще, але вона виглядає дуже круто і незвичайно. Тобто це вже, ну, незвично. Але якщо ви хочете незвичних фоток, ви маєте розуміти, що ви швидше за все запачкаєте плаття, запачкаєте руки, можливо, зіпсуєте свій мейкап чи зачіску. Того, якщо ви хочете щось незвичне, будьте готові до того, що, ну, це нестандартні умови, це не прогулянка просто парком.
Ми скачемо з парашутом в весільному платі, тобто ми маємо вау-картинку, тобто я на такі речі, наприклад, не підпишуся, я скакати з парашутом не буду.
Я таке кожен день не знімаю.
Будь-яка фотографія зроблена в якихось екстремальних умовах, тобто вона несе виключно вау-ефект. Тобто я свого часу теж дуже сильно тим перехворів, тобто старався зробити такі кадри, коли мені всі тицькали в ці кадри і розказували, що це чистої води фотошоп, якби, але мені було від того приємно, тому що якщо в мене наречена висіла на дереві, тобто то вона в мене висіла на дереві, я від того отримав кайф. Трошки подорослішав, я зрозумів, що дивувати когось немає змісту. І під час самого весілля можна зняти речі, які тебе в історію як фотографа впишуть набагато більше, практичніше, ніж просто якийсь вау-ефект, який там сьогодні здивується подружка, завтра здивується ще хтось, а післязавтра, тобто ти хочеш просто побачити вас двох, як ви любили один одного, як ви дивились один на одного. Ти хочеш побачити щось справжнє, а не якийсь там вау-ефект, який там за 3 дні стає нікому не цікавий, там, і тих 200 лайків післязавтра взагалі нікому не цікаво.
Що після весілля пара отримає від фотографа?
Наречені повинні отримати продукт. В моєму розумінні продукт – це є завершена робота, яка в мене в даному випадку мною віддається у вигляді фотокниги. Я за останні 10 років не узгоджував кількість розворотів, кількість фотографій з нареченими, тобто і не дав жодної можливості парі запитати мене, скільки ми отримаємо фотографії. Тому що, що таке цілісний продукт? Цілісний продукт, де люди в своєму альбомі бачать, чим їхнє весілля відрізняється від іншого весілля. Вони бачать всі деталі, які в них були на весілля, вони бачать всю історію свого дня від початку до кінця. Вони бачать всю достатню кількість тих ж портретів чи постановки для того, щоб це весілля було цілісне. А чи є там 10 фотографій, чи є там 20, чи 50, чи 100, тобто це може задавати там людина, яка, не знаю, стоїть біля оперного і фотографує там з мавпочкою. А фотограф повинен віддати кількісну роботу. Це є фотографії, фотоальбом – це є певний фільм, який має свій початок, має свій кінець. Хороший фільм може тривати і 20 хвилин, а може і півтори години, а може і дві. Це в залежності від того, про що фільм.
Фотограф – це людина, яка проживе з вами весь весільний день від самого ранку і до завершення. Із весілля ви отримаєте багато репортажних знімків, але якщо вам до вподоби постановочні фотографії, обов'язково виділіть час на фотосесію та продумайте усі деталі. Якщо ж графік весільного дня дуже напружений, то перенесіть фотосесію на окремий день. Пам'ятайте, камера бачить усе і ваш настрій, тому радійте і веселіться, адже щирі емоції – це запорука гарних фото. Тут дуже важливо, де вона гарна, вона буде. Який я там, неважливо. Я говорю. Ти вже все зняла. Я вже навіть першу фразу про те, що ти красива, це.
Угу. Ваші родичі та й всі гості точно захочуть <laughs> Що вони захочуть?
Змайнутися. Гарне слово, змайнутися.
Змайнутися? Замайніться звідси. Давай ще раз, але більш коротше скажемо це.
Та нормально вообще.
Котик.
Добре. І там ви гарно в позах собі стоїте, обнімаєтеся. Це постановка. Наречені обігають всю площу ринок у Львові, половину міста, щоб знайти усі класичні місця для фотографування, а потім...
Нещиро ти пожалівся людям. Взагалі ми з Юркою дуже любимо фотографуватися. Юрка любить ось так.
Ну, а ти любиш так.